Заюні? Зоя, іди до мене, Зоя. Зоя, дивись, що в мене є. А? Бубух! А покажи в камеру, покажи в камеру, яку книжку будемо читати. Покажи. Поки Зоя там десь ходить, хочу сказати, що це Artbooks видання нуль плюс. Тут написано. Аба! Будемо читати? Да! Тут така цікава історія про допитливе мишеня. Допитливе мишеня, ось таке, да, Зоя? Дуже зацікавилось тим, що знаходиться у підгузках в її друзях. Ось тут, наприклад, у нас зайчик є, да? У зайчика ось такі какашулі. Корівка теж в неї є, да? Какашулі в памперсі, да, Зоя? А що ще є? А корова большая, Зоя? Велика корова? Покажи, яка корова велика? Да? Велика-велика, ось така. А двома ручками? Двома ручками покажеш? А друга ручка твоя де? <laughs> Двома. У кінці тут є така розв'язка. Всі ось тваринки питають у мишеня, що ж в тебе є в підгузку? Дуже цікаво. І мишеня тоді таки показує свій підгузок. Да, Зоя? А тут, а, нічого немає. Ма? Нічого немає. Ба! Пустий підгузок у мишеня. А як так? Як же так? Чому так вийшло? Пустий, да, Зоя? Пустий. Нічого немає в підгузку, да? А чого так вийшло? А тому що, звичайно, звичайно, тому що в нього є горщик. У мишеня є горщик. І всі какашулі в горщику, да? Да? Отак от. Ось таке здивування, да. Все? Злазиш? Ну давай. Давай. Отак от. Де там друга ніжка? Молодець.